Вітаю, командире! Не зміг втриматись від швидкої збірки і її перевірки, тож хотів би поділитися результатом. Я вже, власне, вражений, але хотів, щоб ти сам мав думку щодо її потенціалу. Почнемо з перевірки одного з її основних лімітів – швидкості. В попередньому відосі я вважав, що вірогідно можливо досягти семисот метрів за секунду, але ніт, шістсот дев'яносто два метри за секунду. Немає значення, як ти облегшиш її далі. Кобра третя має гірший результат з такими нутрощами і певно маєш те саме обмеження, тільки не може його досягти. Хоч це і не вайпер, але все ж файна швидкість. І також є додаткові вільні тони для кращого розподільника чи щита, чи того, що вважаєш необхідним. Тепер, знаючи її швидкісний ліміт, подиви на корпусну збірку Кобри п'ятої. З побажання багатьох з діскордів, так, з рейками на коротку дистанцію пострілу, три середніх таких рейки і два малих ефективних гімбал-кулемети. Тільки три D і один D захист модулів, хоч і певно краще чотири D, і вже майже п'ять тонн корпусу, шістдесят відсотків термічного супротиву і шістсот чотирнадцять метрів за секунду бусту. Як спойлер, май на увазі, що я не маю жодної навички використання таких рейок, та й корабель поки що занадто маневрений для мене. Більш ніж впевнений, ти зможеш триматися ближче і влучати частіше, може і я згодом. Але загальна картина зі швидкістю, прискоренням, енергією і теплом, сподіваюсь, є. Мені дуже подобається.
Temperature critical. Heatsink deployed. Warning, impulse attack. Trajectory disruption. Taking heat damage. Heatsink deployed. Heatsink deployed. Under attack. Temperature critical. Taking heat damage.
Що ж, відчуття, що моя праска ще більш старіша, ніж я вважав. А от ця кобра стане моєю основою на певний час. А що думаєш ти? Сподіваюсь, було корисним. Побачимось в пустотах космосів, командире.